iPhone чи Android? Windows, Linux чи, може, macOS? От нещодавно у нас також був випуск про питання коти чи собаки, випуск дилеми, подивіться, якщо не бачили. Знаєте, питання таких холіворів, таких умовних священних війн, воно супроводжує історію людей дуже багато часу. Мабуть, завжди були такі питання. А чому? Чому нам так цікаво сперечатися про різні абсолютно неважливі речі? Тут є дуже цікава відповідь з психології. Був такий дідусь Фройд, і він колись ввів такий парадокс, таке поняття, як нарцисизм малих відмінностей. В чому він полягає? Ми найзапекліше воюємо не з тими, хто від нас кардинально відрізняється, а з тими, хто від нас відрізняється трошки. Тобто, якщо ми говоримо про, наприклад, iPhone проти Android, то по суті, то телефони виконують однакову функцію, і відмінність то вона не така велика. Напишіть, до речі, в коментарі ви за iPhone чи за Android, і напишіть мені, що я не правий, і відмінність насправді дуже кардинальна, величезна і так далі. Я, якщо що, на боці андроїдів. Але уявіть, що якщо ми би взяли абсолютно всі бренди, абсолютно всі торгові марки і прибрали їх? Ми б залишили лише такі утилітарні, прагматичні гаджети, наприклад, нехай це буде так досі смартфон, але у нього немає торгового бренду, у нього немає ні марки, ні логотипу, нічого. У нього є лише залізо, яке всередині, і якась операційна система, яка якось це залізо використовує. Чи ми би перестали говорити про те, який телефон краще? Мабуть, не перестали би. Ми би, можливо, почали би об'єднуватися в такі невеличкі групки, які би, не знаю, думали про те, який відтінок телефону кращий, чи щось таке. Тобто тут навіть проблеми немає в самому бренді або в категорії товару. Є питання в тому, що ми дуже любимо збиватися в такі групки. І в 70-х роках минулого століття науковці проводили такі дуже цікаві експерименти, вони їх назвали експериментами з мінімальними групами або Minimal Group Paradigm. Що вони робили? Вони взяли людей, поділили їх на групи і дали їм абсолютно безглузді ознаки. Наприклад, це була історія з тим, що їм показували якусь кількість крапочок на екрані і просили запитати, а скільки їх там. І ділили їх на дві категорії. Це люди, які переоцінили кількість крапок на екрані і недооцінили кількість крапок на екрані. Тобто абсолютний абсурд. Але вони одразу починали шеймити іншу категорію, тому що вони були інші. Подумайте про це, це доволі цікава історія про те, чи справді ось ці всі холівори, яких дуже багато в інтернеті, чи справді вони мають сенс? Чи ми просто це робимо, тому що нам так подобається холіворити? Це процес заради процесу, чи це процес заради досягнення якоїсь мети? Напишіть в коментарях.